Привіт, дорогі друзі! Продовжуємо наш огляд міських новин в Україні і не тільки, царині архітектури, урбаністики та сталого міського розвитку. З вами Daily Urban від каналу Чаплінський влог. Поїхали! Вся Полтава заставлена е, імітацією телефонних будок Лондона, але тут вони пристосовані, ці форми, для кавофонів так званих. Червоні кавофони, що розкидані по Полтаві, в суді визнали незаконними. Таким чином, у суді першої інстанції прокуратура відстояла інтереси Полтавської територіальної громади що, щодо скасування дозволів на розміщення кавофонів. Тим часом полтавська влада вважає, що публічно продавати місця для мафів на аукціонах незаконно. Річ в тому, що в Полтавській міській раді пропонують затвердити порядок розміщення тимчасових споруд для підприємницької діяльності, але юридичне управління вважає, що ця пропозиція не відповідає вимогам чинного законодавства та актам місцевого самоврядування. Через це невідомо, де саме з'являтимуться нові мафи у Полтаві і хто їх встановлюватиме. Ця система одна з найнепрозоріших у місті. Володимир Будко, в, як розумію, місцевий активіст, антимафіст, я насправді підтримую. Насправді всі форми існують для розміщення тимчасових споруд. Є накази Мінрегіону, які регламентують всі ці речі. А ці будки, як на мене, не найгірші. Не в тому сенсі, що вони гарно виглядають, бо такий тупий плагіат, скажімо, з Лондона в Полтаву, він трошки принижує, як на мене. Але в сенсі розміру. Тобто, в принципі, я за те, щоб в містах, в історичних частинах міста ем, такого роду тимчасові споруди було не більше, ніж п'ять, максимум шість квадратних метрів. Ось. А яка доля буде тих кавоматів, будь ласка, ті, що з Полтави, напишіть в коментарях, дуже-дуже мені цікаво. Ну і взагалі, як ви ставитесь до тимчасових споруд. На білпорталі показали візуалки якогось невідомого архітектора, який намалював пропозицію, як мав би виглядати аеропорт у Миколаєві після перемоги. Не називають імені, просто написали: український архітектор представив проєкт відновлення зруйнованого аеропорту в Миколаєві. Показує проєкт Recreate UA. Значить, Recreate UA робили такий просто не, ні до чого не зобов'язуючий конкурс, який без всяких завдань, просто люди собі мріють і малюють якісь рефлексії. А в даному випадку, чесно кажучи, мені здається, що це студентський проект, тому не побачивши ці візуалки, не сильно орієнтуйтеся, що це дійсно якийсь реальний проект. Насправді, аеропорти – це дуже складно технологічні споруди, і там немає, як на мене, місця формалізму. А тут така дуже формальна тема, якась пташечка в білих формах, незрозуміло для чого цей водозбір посерединці і так далі. От, тому я до того ставлюся критично, і ви ставтесь до цього так само е, з холодною головою. У парку партизанської слави незаконно звели ресторан, про це пише The Village. Прокуратура вже подала позов. В ландшафтному парку партизанської слави в Києві незаконно звели ресторан. Міська прокуратура вже подала позов до власника закладу. Ресторан збудовано на земельній ділянці розміром у вісімнадцять сотиків, її вартість вісім з половиною мільйонів гривень. Будівля також порушує межі прибережної зони смуги озера Великого, яка є частиною ландшафтного заказника місцевого значення Чорнохуторські озера. Враховуючи бездіяльність власника комунальної землі Київської міської ради, прокуратура заявила вказаний позов в інтересах столичної громади, зазначають у прокуратурі. Це не вперше, коли в парку самовільно будують ресторан. Вже в січні двадцять першого року комунальники знесли Форест кафе раніше колиба, тоді на ділянці встигли завалити, е, залити, перепрошую, фундамент і почати зводити стіни із газоблоків. Не показують візуалок, показують тільки, що там у двадцятому році капітальний ремонт, таку площу з фонтаном і з лавками по периметру забамбурили. Ось, посадили сто дерев, сімсот кущів, а також встановили фонтан із лед світильниками. Ну, що сказати, нічого не міняється абсолютно. Тобто люди хочуть робити бізнес, і безпредельщиків у нас вистачає в нашому, в наших містах, тому я не дивуюся. Ось, а дивуюся, що насправді міська рада від вісімнадцятого року, видно, що змінила свої думки, так якби і не подавала позов, а це, цю ініціативу підхопила прокуратура. Ну, сподіваюся, що дійсно доведуть до знесення. Також у Оболонському районі Києва облаштують новий сквер е, на, між провулком Попова та вулицею Агрегатною. Повідомляє Київрада, що проект є частиною концепції нового Оболонського двору, яка базується на створенні невеликих зелених зон біля житлових масивів для прогулянок і відпочинку місцевих мешканців. Концепція нового Оболонського двору включає капітальну реконструкцію двору із зонуванням території, будівництво нового дитячого і спортивного майданчика, встановлення системи автоматичного поливу, окрему територію для вигулу домашніх улюбленців, збільшення кількості паркомісць шляхом оптимізації захаращених територій, облаштування парковок для велосипедів і встановлення нового освітлення прибудинкової території. Ну, в принципі, все, що перелічено, круто, а картинки, чесно кажучи, дуже слабонькі. От таке враження, що набрали студентів другого курсу і кажуть, давайте будемо втілювати всі ваші задумки. Дуже, як на мене, не дуже. Прекрасні новини з Львівської політехніки, де вчився ваш покірний слуга. Львівська політехніка святкує завершення реставрації інтер'єрів, а саме актової зали і бібліотеки. Це є приміщення, які залишилися автентичні від ще першого ректора політехніки, і він ж був архітектором цього комплексу, Юліана Захарєвича. І ви можете бачити, як виглядає розкішно цей зал зараз. Кесоноване, кесонована стеля, але Що було найцікавіше, що на першому рівні, де ви бачите ці аркові вікна, стіни були покриті такою технологією нанесення графічного зображення мармурових поверхонь. І це була доволі складна техніка, і під шаром вапняної, не штукатурки, а такої поверхні пофарбування відшкробали це все, відреставрували, і тепер зала набула того вигляду, який задумував Захарєвич. Також дуже розкішним інтер'єром є, власне, бібліотека, де збереглися меблі. Подивіться, які розкішні меблі. І загалом політехніка, ну і графіку на стелі в холі так само. Дуже-дуже тішуся, тому що дійсно у нас це, ну, по-перше, додає ліквідності, так? Тобто ваги для самих студентів, що вони розуміють, наскільки в розкішному комплексі вони перебувають. Сподіваюся, це дуже спонукає дітей вчитися. двісті європейських міст об'єдналися заради відбудови України, про це пише Хмарочос. Такий проект ще не запускали у Європі. Минулого місяця представники Асоціації європейських міст на чолі з мером італійської Флоренції Даріо Нарделлою відвідали Київ. Під час візиту Нарделла підписав меморандум з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком, він же і голова президії Конгресу місцевих та регіональних влад щодо підтримки відбудови українських міст. У меморандумі йдеться, що Євросітіс планує згуртувати понад двісті великих міст Європи для реалізації проєктів реконструкції, об'єднати ресурси, включно з технічним завданням та досвідом, відповідно до запитів про підтримку від українських колег та надати допомогу в пошуку фінансування. За словами Нарделли, вони вже отримують зворотній зв'язок від європейських колег, які готові долучитися до відбудови. Мер, мер Флоренції вважає, що ця ініціатива дала поштовх створенню нового інструменту, який розвиватиме міську дипломатію та у майбутньому може стати найбільшою платформою для співпраці між містами. Він зазначив, що такий проект ще не запускали у Європі. Прекрасна новина. От в такі зв'язки насправді я дуже вірю. Продовжуючи тему банку «Січ», яку, який хоче Кличко перетворити в муніципальний банк Києва, були звинувачення, що в нього є коріння від Фірташа. У Фірташа прокоментували, що ніякого відношення Груп Д Ф так, немає і не мала до банку «Січ». І ніколи ніяких не належали корпоративні права. В принципі, нам абсолютно пофіг. <laughs> Чи належали, чи не належали, питання доцільності, в принципі, існування такого муніципального банку. Ну і на, на завершення, як завжди, ми дивимося, що ж там в фірмі, так? Тобто на Заході, в ненависному для Рашки Заході. У США оголосили переможців премії за найкраще збереження модерністської архітектури. Організація Docomomo ю ес, яка займається збереженням сучасної архітектури, оголосила переможців щорічної премії Modernism in America Awards. Це єдина національна програма у США, яка відзначає найкращі проєкти зі збереження і відновлення модерністської архітектури. До журі премії увійшли архітектори Генрі Мосс, Анхель Айон, Глен Сміт та інші експерти. Серед переможців двадцять другого року готель «Марсель» у Нью-Гейвені, штат Коннектикут. Бруталістська будівля, спроєктована угорсько-американським архітектором Марселем Бреєром, в сімдесятому році тривалий час була офісом компанії «Піреллі», а з кінця дев'яностих переважно пустувала. У дев'ятнадцятому році студія «Беккер і Беккер» купила споруду у компанії «Ікея». За три роки перетворили її на готель. Він став першим подібним закладом у США з нульовим рівнем споживання енергії, тобто із вдалою системою опалення і вентиляції, також тисячою сонячних батарей. Ну, хочу сказати, що взагалі ми то модернізм сприймаємо переважно через призму якогось нальоту радянськості, так? А в Штатах модернізм розвинувся категорично далі і особливо бруталізм. А, і в даному випадку, мені здається, що тут таке поєднання е, вимог е, технологічності, так, модернізму з якоюсь скульптурністю. І мені насправді дуже подобається цей фасад. Я радий, що його дійсно перетворили на офіс, тому що є чим похвалитися. Ще одним переможним є Півей Плаза, громадський простір у центрі Міннеаполіса, штат Міннесота. Площа з фонтаном і амфітеатром була спроєктована ландшафтним архітектором Полом Фрідбергом у сімдесят п'ятому році. На початку десятих років простір планували знести, проти чого виступали активісти. У дев'ятнадцятому році завершили реновацію об'єкта, зберігши оригінальний дизайн і зробивши площу більш доступною для містян. Ну, розкішно, як на мене, друзі, просто розкішно. Виявляється, що в модернізмі public space теж бувають дуже круті. І іншим лауреатом премії став проект реставрації Вашингтонської меморіальної бібліотеки Мартіна Лютера Кінга-молодшого. Будівля спроєктована у сімдесят другому році архітектор Людвіг Міс ван дер Роє. Була відреставрована нідерландською студією Мекано і відкрита у дві тисячі двадцятому. Ну, Міс ван дер Роє і Міс ван дер Роє один з апологетів, як кажуть, сучасної архітектури. Німецький архітектор єврейського походження, який втік від е, нацистів у Штати, де його дуже добре прийняли, став ректором Іллінойського університету і придумав свою доктрину і встиг набудувати дуже багато об'єктів, які стали емблемою нової Америки. Друзі, у мене на цю хвилину все. До наступних зустрічей. Я вважаю, що вам повинні були бути цікаві ці новини. Якщо ви поділяєте цю думку, будь ласка, поставте лайк. А взагалі, в ідеалі підпишіться на канал, порадьте друзям і прокоментуйте цей блог. У мене все. До наступних зустрічей. Хай у нас будуть тільки хороші новини.